Новий удар по Путіну від Гааги. Трибунал вказав царьку на його газові злочини. Оксанка знову плаче. У Медведчука і його паломниці відібрали британське майно. Та крах ще одного міфу – Пригожин голий. Історія про те, як головоріз канючив зброю у Ердогана, але був посланий. Я, Катерина Нестеренко, розкажу, що говорять про Україну сьогодні. І зі мною на зв'язку, як завжди, мої колеги із Барселони, Лондона та Торонто. А в Туманному Альбіоні хмари згущуються над російськими олігархами, наближеними до Кремля. І над деякими українськими зрадниками теж. Тепер їх статки розчиняться у тому самому тумані. А от не треба було вивозити російські дерев'яні до Лондона. Чи там не тільки у дерев'яних питання? Наш спеціальний кореспондент із Лондона Юлія Семченко допоможе розібратися.
Катю, привіт. Так, на сьогодні у Великобританії вже заморожені російські і інші активи на суму більше 18 мільярдів фунтів стерлінгів. Це приголомшлива сума, яка була вкрадена у російських платників податків. Але кого це там хвилює? До санкційного списку потрапили родичі кількох російських олігархів та члени Ради Федерації від Дагестану Сулеймана Керімова. Але особливо цікаво, як продовжують закручувати гайки двом олігархам, які були майже своїми у Британії та мали найбільші активи та нерухомість – Алішеру Усманову та Роману Абрамовичу. Під санкції потрапили люди, яких пов'язують з цими олігархами, наприклад, два кіпрські корпоративні юристи, а також різні компанії. Одна з них – холдинг USM, заснований Усмановим, який займається бізнесом у секторах стратегічної значущості для уряду Росії, а саме у російському видобувному секторі та секторі комунікаційних і цифрових технологій. Загалом у санкційному списку Великої Британії тепер 1559 фізичних осіб і 184 юридичні особи. Майно і кошти тих, хто потрапив під санкцію Великій Британії, підлягають замороженню.
Юля, але ж у цьому санкційному списку є і родзинка. Давай про неї ще поговоримо.
Так, Катя, не можемо не поговорити про цю родзинку. І ця родзинка Оксана Марченко, але тепер вона залишилась без британських активів.
Дякую. До речі, 11 квітня Оксану Марченко в Україні оголошено в розшук. Як думаєте, де знайдуть паломницю із мільярдами? Напишіть у коментарях під цим відео. Із Гааги для Путіна без любові, звісно. Арбітражний суд наніс черговий удар по диктатору та зобов'язав Російську Федерацію сплатити 5 мільярдів доларів на користь українського Нафтогазу. Якщо ви взялися рахувати, скільки витрачає Московія на війну в Україні, та вже заламуєте руки, мовляв, це краплина у морі збитків, поспішу вас заспокоїти. У «Нафтогазі» пояснили, що це за гроші. Це всього лише компенсація за збитки та втрачене майно компаній у тимчасово окупованому росіянами Криму. А значить, це тільки початок, і таких рахунків Кремлю ще виставлять чимало. Жорстоке відео зі стратою, ймовірно, українського військового днями поширилося в інтернеті.
Володимир Зеленський закликав світових лідерів відреагувати на злочини росіян та наголосив, що це не випадковість, а норма для армії Російської Федерації. Як цивілізована Європа реагує на середньовічні звірства російської орди, знає Наталя Книга. Привіт.
Привіт, Катю. Європейська преса відреагувала миттєво і жорстоко. Ось послухай заголовки. Ми думали, що вже бачили все на війні в Україні, як з'являється нове відео, яке шокує світ. На відео жахливе звірство і нелюдяність. Обурення через відео обезголовлення нібито українського військового. Серед політиків реакція міністра закордонних справ Естонії Урмасу Рейнсалу була однією з перших після оприлюднення відео зі страти українського бранця. Повідомив, що його країна закликала Міжнародний олімпійський комітет не допустити росіян до Олімпійських ігор.
У Твіттер поширюється відео, на якому росіяни відрізають голову українському солдатові. І водночас ми буквально говоримо про необхідність діалогу та змагаємось один з одним на Олімпіаді. Що ми тут робимо?
Прем'єр-міністр Словаччини Едуард Гегер після появи відео зі страти українського полоненого заявив, що світ не повинен звикати до щоденних доз жахливих звірств росіян в Україні. Голова Європейської ради Шарль Мішель після звернення Володимира Зеленського запевнив, що ЄС зробить усе можливе, аби Україна перемогла.
Приголомшений жорстоким відео вбивства російським солдатом українського військовополоненого. Підзвітність і справедливість мають переважати над терором і безкарністю. ЄС зробить усе можливе для цього.
Моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй з прав людини в Україні повідомили, що ці та інші порушення мають розслідувати, а винні притягнутися до відповідальності.
В останніх доповідях місія задокументувала низку серйозних порушень міжнародного гуманітарного права, в тому числі скоєних проти військовополонених.
Немає заяв від тих, хто ще нещодавно ходив маршем по Берліну та закликав до мирних переговорів, чи від тих, хто по кулуарах говорить про втому від війни. Думаю, це відео має показати деяким європейським політикам, що складно про щось домовлятися з тими, хто практикує страти у стилі ІДІЛ.
Ну і сподіваюся, що після цього відео розмови про перемир'я зникнуть і нарешті навіть погано, так би мовити, зрячі побачать справжнє обличчя Росії.
З цим відверті проблеми у Угорщини. Вони якось на ліве око бачать, що Росія терорист, а на праве зустрічаються з поплічниками Путіна і хвалять за гарну співпрацю. Це я про главу МЗС Угорщини Петра Сіярто, який зустрівся з білоруським міністром закордонних справ у Будапешті і похвалив Білорусь як надійного транзитного партнера з постачання російської нафти. 80% російської нафти надходить до Угорщини через трубопровід «Дружба», який проходить через територію Білорусі.
Напередодні глава МЗС Угорщини Петер Сіярто відвідав Москву, де домігся угоди щодо збільшення постачання газу з Росії та оновив угоду про фінансування атомної електростанції ПАКШ. Угорщина продовжить своїми домовленостями з Росією спонсорувати її війну в Україні.
Як кажуть в Україні, кожна отара не без паршивої вівці. Так, сподіваюся, ЄС дасть раду із цим. Дякую, Наталь. Тишком-нишком не вийде. На газові загравання Угорщини із Московією миттєво відреагували Сполучені Штати новим пакетом санкцій. Прикрутили друзям Путіна вентиль через Міжнародний інвестиційний банк. Це така кредитна установа, яка фізично знаходиться в Будапешті, але майже на 50% російська. Про те, що нагляду із боку угорської влади там не було, і казати годі. Під санкції потрапили троє членів правління банку, серед яких один угорець Імре Ласлочки, це колишній посол Угорщини в Казахстані. Як ви думаєте, чи стане Орбан наступним підсанкційним угорцем? Напишіть у коментарях. Російсько-фашистський режим настільки послідовний, що воюючи, як там кажуть пропагандисти, проти НАТО, путінські вбивці та мародери йдуть із протягнутою рукою, до того ж НАТО, та клянчать зброю. Скандальні документи Пентагону журналісти по всьому світу продовжують розбирати на молекули. І цього разу під вогнем головне вагнерівське опудало окупантів. Більше подробиць дізнаємося від нашого спеціального кореспондента Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. Видання Washington Post, посилаючись на витік секретних даних з Пентагону, стверджує, що Пригожин благав Туреччину допомогти зброєю, щоб далі могти воювати в Україні. У матеріалі йдеться, що на початку лютого люди Вагнера зустрічалися з турецькими контактами для закупівлі зброї та обладнання для війни в Україні та на Малі. Якраз у лютому в ООН піднімали питання воєнних злочинів Вагнера на Малі. І відбілювати Пригожина доручили нікому іншому, як Сергію Лаврову. Той заявив, що ООН не має права розслідувати військові злочини Вагнера. І не тому, що їх нема, а тому, що це формально не справа ООН. І поки Лавров відбілює Пригожина, сам Пригожин протягує руки в Туреччину, яка, до речі, нагадаю, є членом НАТО. Звіти не містять інформації про результати переговорів. Про обізнаність турецького уряду про спроби вагнерівців закупити зброю в документах теж нічого не сказано. Водночас у звіті йдеться, що тимчасовий президент Малі Асімі Гойта підтвердив, що Малі може придбати зброю в Туреччині від імені Вагнера. Сам факт спроби налагодити такі контакти вартує уваги, як мінімум із простого розрахунку. Коли активно просять обладнання, це означає, що в ньому є потреба.
А самі розвіддані – це в першу чергу про плани завадити їх реалізації. Тож на даний момент жодної інформації офіційної чи то підтвердженої щодо того, що Туреччина передає зброю в руки вагнерівців, наразі немає.
Дякую, Жень. У Пригожина точно все йде не за планом, і він навіть цього не приховує. Яку гру закрутив ватажок найманців, як ви гадаєте? Чекаю на ваші версії у коментарях. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтеся, щоби не пропустити.